Вітаю, друзі! Вітаю, мої любі підписники, вітаю всіх-всіх своїх глядачів. Я Надія, і ви у мене на каналі Гачком і спицями. Сьогодні п'ятнадцяте лютого і завершився проєкт, який організувала Оленочка Буганова, і який називається «Різдвяні зустрічі». В цьому проєкті ми дивились влогмаси, розпаковували адвент-календарі, в'язали різні подарунки, створювали затишок в оселі, прикрашали ялинку, розбирали ялинку. І вчора дарували подарунки найріднішим і найкоханішим своїм людям і тих, кому ми хотіли привітати з Днем закоханих. Отже, я щиро вдячна, по-перше, Оленочці за організацію цього чудового проєкту. Того, що в ці складні часи настрій щось святкувати взагалі геть десь пропав, а вона його повернула, принаймні спробувала. І справді, всі ваші влогмаси, всі ваші адвент-календарі дуже-дуже допомогли знайти той різдвяний настрій, який був давно втрачений. Я щиро дякую дівчаткам, які створювали влогмаси, які ці календарі пакували, розпаковували, розкривали. Хтось ці календарі купив, хтось ці календарі збирав сам цілий рік. І це було надзвичайно цікаво. І хотілося б розказати про календарі, які мені найбільш сподобались. Це надзвичайно теплий і затишний календар, адвент-календар Оксаночки Оксімур, в якому вона шкарпетки, шкарпетки скрапі собі збирала і в'язала, потім шкарпетки скрапі і різні-різні розпаковки там собі даруночки робила для творчості. Також дуже сподобався календар, звісно ж, Ларісочки, різнокольорова мозаїка, такий затишний і теплий. А ще це, що стосується дівчаток з нашого спільного проєкту. Ларісочкин календар відкривали всі, багато хто дівчаток. Дуже було приємно за ними дивитися, споглядати, спостерігати. А ще дуже мені сподобався влогмаси пані Олени. Вони були настільки затишні щоранку, що дуже довго після того, як після Різдва, уже коли вона завершила знімати свої влогмаси, то мені до ранкової кави не вистачало її теплої компанії.
Ще я хочу щиро подякувати дівчаткам з каналу Нитка до нитки. Це Оксаночка і її донечки Мирослава і Юля. Я була їх таємною Сантою і отримала подаруночок навзаєм. Дуже смачний, дуже теплий і дуже приємний. І хотіла подякувати моєму таємному Санті Оксаночки на хвилі Києва. Також за приємний подарунок. Оксаночка, я обов'язково використаю пряжу, яку ти мені надіслала. І, скоріше за все, це вже буде у березневих стартах. Я вже знаю, що я з неї придумала зв'язати. Обов'язково буде. Я знаю, що Оксаночка мене дивиться. Так само, як і Оксана з каналу Нитки до нитки. Також тобі вітаннячко і великий мій привіт. Отже, а зараз я хочу перейти в режим голос за кадру, за кадром і розказати вам, що саме я, які проекти у мене зв'язались в рамках цього, цих різдвяних зустрічей. Того, що більшості показати мені вам немає, що, ну, сам проект передбачає, що ми робимо подарунки і їх, їми комусь обдаровуємо, тому всі подарунки роздано, скажімо так. То я буду вам показувати фотографії і про кожен розказувати, до якої категорії він відноситься, ну а потім підведу підсумок. Так що не перемикайтесь.
І першою номінацією в цьому С П була номінація «Святий отче Миколай, мою хату не минай». В ній ми в'язали проекти, які дарували на благодійність або зовсім незнайомим людям. І в цій номінації першим проєктом була, були мої ось такі брелочки-підвісочки «Все буде Україна», які я подарувала дівчаткам благодійного фонду «Дітям Нікополя», який опікується малозахищеними верствами населення і допомагає з засобами гігієни зараз лежачим хворим, а також маленьким діткам, і вони в цілому надають допомогу онкохворим дорослим і дітям, хворим дітям. Я ходила саме шостого грудня до них на тренінг і подарувала дівчаткам ось такі брелочки.
Другим проєктом в цій же номінації можна записати, можна віднести два ось таких жилети для захисників. Один смугастий синій із В-подібним вирізом і другий з високим горлом, просто синій. Тим більше, що зима вирішила, що вона все ж таки зима, а не весна, і вирішила, що вона ще нас не доморозила і снігом не досипала. Тому жилети будуть дуже актуальні. Також я записала майстер-клас на хибну кетлівку, коли в'язала ці жилети, і на закриття голочкою. Майстер-клас у мене на каналі, і покликання я вам залишу в описі під відео. Ще в цій номінації із старого килима я хлопцям пошила піддупники. Вони подвійні і всередині синтепон, і машинку я на них трошки убила. Доведеться тепер її вести на наладку. Також в цій номінації були зв'язані адаптивні шкарпетки, і зв'язані були вони в колаборації з тьотєю, і поїхали вони на шпиталь. Друга номінація у спільного проєкту була «Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку». І в цій номінації була зв'язана ціла бригада гномів. Це і е, просто маленькі гноми-помічники, це і гном-схованка, це і е, гномчики-цьомчики, це і гном на пляшку, і різні-різні гноми, які пішли в подарунки моїм рідним, моїм знайомим, моїм близьким, ну і всім, кому я хотіла подарувати. В цілому їх було зв'язано два великих гноми, гном на пляшку і гном-скринька, і шість штук різноманітних гномів-брелочків.
Ще на подарунки я в'язала ось такі гарні светрики для чашок. І на ці светрики також є майстер-клас. Покликання я вам також залишу в описі. Може, на наступний рік ви про нього згадаєте і подаруєте такі самі теплі светрики і своїм друзям, і знайомим. Це техніка подвійний жакард, так що рекомендую, переглядайте. Майстер-клас безкоштовний, він на каналі. Наступна третя номінація спільного проєкту мала назву «Коли сніг пахне мандаринками». І це про затишок в оселі, про різдвяний стол і про інші теплі і затишні речі. Різдвяний стол я не накривала, бо навіть кутя не вдалася, але я робила бантики, щоб прикрасити ось цю чудову ялинку в освітньому просторі для діток, який у нас в укритті, бо вчитись дітям онлайн немає можливості в садочку. Також я шила хутру, сукню хуртовини, яку вам демонструє зараз моя Віка, хоч і не дуже їй подобається бути в центрі уваги. І в цій номінації я наряжала собі в хаті свою ялинку з пряжі, і тішила вона мені око від першого грудня і аж до, ну, напевно, майже до першого лютого, коли мені знадобилась та пряжа, з якої вона, вона була зроблена. Це що стосується снігу, який пахне мандаринками, про затишок в оселі. Наступна номінація, четверта, це Миколайчин чобіток. І я дуже вдячна дівчаткам, які приймали участь в цій номінації. Це я вже казала про Оксаночку на хвилі Києва і Оксаночку Нитка до нитки з її дівчатками-доньками. А ще я хочу подякувати Оленочці Бугановій, яка все це організувала, всіх дівчаток об'єднала, перемішала, всім розіслала адреси і яка дозволила нам всім відчути себе трішечки феями, Миколаями, Санта-Клаусами і іншими позитивними новорічними героями.
П'ята номінація «А новий рік нові малює плани». І це рукодільне бінго. І ця номінація вийшла, вилилась в нову окрему казку, яка буде тягнутись цілий рік. Бінго я своє склала, участь прийняла, навіть придумала, які подарунки я буду собі дарувати. Так що спостерігайте, буду про бінго розказувати в інших уже відео і в інших звітах. Наступна номінація – це «Змії, змієчки, зміївни». Оскільки новий рік, що наступив двадцять п'ятий рік, у нас рік зеленої змії, то, звісно ж, були зв'язані символи року змії. Перша ось така пухнаста пані для себе, десь метр двадцять вона довжиною, здається. Вона тепер мені допомагає в моїх відео. І ще дві змієчки були зв'язані за майстер-класом Тані Лесенко. Ось така пухнаста також Салізе Софті в жовто-блакитних патріотичних кольорах вона поїхала на подарунок одній маленькій пані разом із жилетом для її татка військового. І друга змійка також зв'язана для моєї подружки ще одної. Ось така вона гарнюнька. І подарувала ж я її, як я вже сказала, своїй подружці. Її у мене також немає. Так що, а, це все, що стосується змійок, змієчок, зміївни. І ще одна номінація була у нас в різдвяних зустрічей – це «Подаруй серце ближньому» Валентини і Валентинки. Тут їх небагато. Ось таке сердечко в патріотичних кольорах, брелочок. І ось така киця Мура Мурмурчашка для моєї донечки Вікусічки. Вона їй дуже подобається, вона взагалі така мі-мі-мі-мі-мі. Так що ось так пройшов наш, наші різдвяні зустрічі. Дуже шкода, що вони завершились, але я так думаю, що будуть і інші зустрічі, інші проекти, і інші цікаві в'язані речі і спілкування. Так що всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, а в описі під відео ви знайдете покликання на канал всіх дівчаток, які приймали участь у е, спільному проєкті, а також на спонсорів. Обов'язково підпишіться, переглядайте відео. А я вам бажаю гарного нового року, затишного і переможного. До зустрічі у наступних відео. Всім дякую за перегляд. Пока-пока. До побачення.